Масово закупити ось такі перехоплювачі для фронту і для тилу. Скільки на це потрібно часу, скільки на це потрібно грошей, і чи готові наші партнери до цього?
Кір Стармер сказав, що ми там в Белфасті будемо робити підприємство, <clears throat> яке буде займатися виробництвом дронів і ракет, в основному ракети. Ми ці ракети Марлет будемо виготовляти, вони здатні перехоплювати шахеди. І я коли взяв, поділив два тисячі мільярда на, тобто два мільярда на п'ятсот дронів, то в мене вийшло чотириста тисяч на один дрон, верніше, на одну ракету.
Мгм.
Це дуже висока вартість, розумієте? І тому е, при цій зустрічі Зеленський показує е, Стармеру, каже, отут у нас є октопус, така маленький такий дрон-перехоплювач, так він буде вартувати дві-п'ять тисяч доларів, буде робити те ж саме, але в при серійному виробництві у тебе вийде вартість там одна тисяча доларів.